Так, сьогодні поспілкуємося на таку важливу тему, як безпека при русі і що на ці фактори впливають. У нас є такий гарний екземпляр нашого електрика Сергія, на якому сразу дві проблеми. Перше, лобове скло, яке посічене, яке потріскане, яке сверлили, не сверлили, воно не допомагає. Це, до речі, одна із порад, що іноді не можна засверлити стекло, просто немає такої можливості. Тобто тут стекло сверлило до одного місця, все одно тріщина одна, тріщина друга, коротше, там стекло треба міняти. Нічого, там уже електрик у нас готується до цього, тим паче на Меган стекло не таке дороге. Є така процедура полірування стекол, лобових і бокових, є таке діло. Але опять-таки, воно як може бути і, скажімо так, і гарний результат, може бути ще після полірування це скло можна буде викинути. Також, якщо задумались про полірування скла, трохи готуйтесь до того, що після полірування, якщо його зроблять неякісно, треба буде скло замінити, тому що їздити ви на ньому не зможете від слова зовсім. Але при тому всьому їздити на склі, яке все в мікроцарапінах, в павутині, також. Вечором виїжджаєте з поганим світлом, встречний транспорт, ви не бачите нічого. Тому один із головних таких аспектів безпеці руху – це лобове скло. І друге, одразу тут не відходячи від машини, фари. Як бачите, фари вигоріли, фари жовті, да, вони там світять, туди засунули гарні LED-лампи, воно світить, воно нікого не сліпить, але все одно, якщо відполірувати ці фари, покрити їх пленкою, наскільки краще буде саме світло навіть на рідних фарах. Ніхто на це ніколи не звертає уваги, але оця вся помутніння, оця вся матовість на фарах, вона також впливає на безпеку дорожнього руху. Чого? Тому що освітлення не таке, як має бути. Погане світло, як мінімум, от щоб в такому стані не були фари, поліровка, пленка, тільки тоді вже гарні лампи. Щоб ви сюди не запхали на таких фарах, ну це ще такий більш-менш нормальний варіант, але все одно, щоб ви туди не запхали, поки не зробите фари, світло буде у вас погане. Таке, вроді б до банальні вещі, фари до скло, а от вже може бути десь там, тим паче, як от були такі моменти, що світла не було, доволі таки може бути опасненько, коли ти їдеш десь на неосвітленій дорозі. І за того вигорають, за того, що верхній наружний слой, це защитний, він часом від воздействия ультрафіолетових лучів тріскається, соответственно, тріскається, починається трохи осипатися, і за того у нас вигорає скло. Просто банальна поліровка нічого не рішить, якщо їх просто відполірувати, нічим не вскрити, не захистити, 3 місяці буде все те ж саме. Тому поліровка або вскриття лаком, або плівочка, і буде там надовго цей ефект сохранятися нових фар.